Значить так, нам під одним з відео одна людина написала, що я розмовляю дуже швидко, інша людина написала, що я розмовляю дуже повільно, третя людина написала, що я розмовляю невнятно. Ви можете всі зібратися разом і переказати один одному зміст моїх відео, тому що я не можу під всіх підлаштовуватися, як я виберу одного з вас. Для кого чіткіше розмовляти, для кого повільніше розмовляти, для кого швидше розмовляти, як я можу вибрати когось одного. А для всіх інших, до речі, існує ще опція вибору швидкості відео. І можна вирішити всі проблеми. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Вибір серіалу частенько, але, звісно, не завжди, залежить від того, скільки часу є у глядача. Ну, власне, у нас з вами. Навряд чи ви подивитеся «Анатомію Грей» чи «Дівчат Гілмор» за одні вихідні. Тому, на щастя, є багато коротеньких проєктів, які можна переглянути за чотири чи п'ять годин, а не те, що за вихідні. Таких серіалів настільки багато, що після перегляду обов'язково пишіть про ваших чотирисерійних улюбленців та чи варто зробити другу частину цього відео. Ну і аналітику, звісно, порахуємо, що там буде по переглядам з цим відео. От ви замовляли відео про вампірів, а переглядів там не так багато, як хотілося би. Хоча вийшло досить цікаво, тому якщо ви ще не встигли подивитись, рекомендую переглянути і це відео. Традиційно серіали сьогоднішньої добірки розташовані від найменшого до найбільшого рейтинга ай ем ді бі, і ми з вами починаємо. Хоча як починаємо без підписки і донату. Традиційно підписуйтесь на канал, щоб в двадцять п'ятому році нас уже двадцять п'ять тисяч було. Ставте вподобайку і найголовніше, це обов'язково задонатьте, неважливо яку суму, будь-яку суму, яку забажаєте будь-якому довіреному фонду. А якщо такого фонду ще немає, то в описі або за ку ар-кодом ви можете знайти посилання на фонд «Зубаті лопати», який щодня допомагає рятувати життя наших захисників. Раз, два, вправу завершено, і ми починаємо. Obsession – це напружений пристрасний міні-серіал, знятий на основі роману Джозефіни Харт «Damage», який розповідає про заборонений роман між відомим хірургом Вільямом Фарроу та нареченою його сина Анною Бартон. Їхній зв'язок швидко переростає у щось набагато більше, ніж просто випадковий роман. Але прихована пристрасть загрожує зруйнувати життя всіх учасників цієї драми. Сюжет досліджує складність людських емоцій, межу між коханням та одержимістю, а також наслідки рішень, прийнятих у пориві пристрасті. Напруга зростає з кожною серією, оскільки персонажі змушені боротись зі своїми внутрішніми демонами та зовнішніми викликами. Завдяки стильній постановці та глибоким емоційним конфліктам, Obsession зачіпає теми, які залишають глядачів враженими та змушують замислитись над тим, як далеко може зайти людина, піддавшись своїм бажанням. Перед глядачами постає більш трагічний і несподіваний висновок, ніж просто те, що зрада – це погано й боляче, але спойлерити ми вам тут не будемо.
Біллі Мілліган всередині розуму злочинця розповідає історію Біллі Міллігана, першого американця, якого суд визнав невинним через діагноз дисоціативного розладу ідентичності, раніше відомого як множинна особистість. У сімдесятих роках Біллі був звинувачений у серії зґвалтувань на території університету штату Огайо. Під час розслідування з'ясувалося, що в ньому співіснують двадцять чотири різні особистості, включаючи дітей, жінок і навіть людину з іншим етнічним походженням. Серіал досліджує складну історію Міллігана через інтерв'ю, архівні записи та судові матеріали. Він також піднімає питання про правдивість його діагнозу, вплив на систему правосуддя та етичність використання психіатрії як захисту в суді, досліджуючи, чи був Біллі жертвою обставин або майстерним маніпулятором. Можете ще почитати книгу Деніела Кіза. Складно, моторошно, але варто ознайомитись. «Інсайдер» – це серіал, який переплітає долі чотирьох людей, що опиняються у вкрай непередбачуваних обставинах. Серед них засуджений до смертної кари в'язень у США, який має дивовижний талант до розгадки таємниць, британський священник, його дружина, а також молода журналістка. Їхні шляхи несподівано перетинаються через загадкову подію, яка відкриває темні сторони людської природи. Серіал майстерно балансує між напруженням і психологічною глибиною, ставлячи запитання про моральність, спокуту і межі людської емпатії. Серед акторського складу Девід Теннант, Стенлі Туччі, Доллі Велс, Лідія Вест і так далі. Акторський склад тут просто чудовий. Тож завдяки своєму сюжету та прекрасній акторській грі цей серіал вражає своєю складністю та неочікуваними поворотами. Inside Man зачіпає важливі моральні дилеми та розкриває, як випадкові обставини можуть змінити життя кожного з нас. Серіал «Співучасник» розповідає, як в сучасному Лондоні доставка піци закінчується смертю кур'єра. Але виявляється, що це лише початок серії подій, які розкривають складні соціальні, політичні та особисті конфлікти. Розслідуванням цього загадкового вбивства займається детективка Кіп Гласпі, яка виявляє, що злочин пов'язаний із міжнародною змовою, що включає нелегальну міграцію, політичні інтриги та корупцію. Кожен із персонажів має власну таємницю, яка поступово розкривається, додаючи напруги та несподіваних поворотів сюжету. Співучасник – це гостросоціальна драма, яка майстерно досліджує теми моралі, класових розбіжностей і боротьби за справедливість у глобалізованому світі. Завдяки сильному сценарію Девіда Хейра та видатній грі Керрі Мілліган у ролі Кіп, цей серіал залишає незабутнє враження і змушує задуматись над сучасними суспільними проблемами. До речі, ну такий факт. В мене в одному вусі завжди новини, а в іншому я там нарізки роблю з серіалів. І от <laughs> Я дивлюсь новини про Сирію, про те, що зараз там відбувається, як втрачають запорєбріковці території. І якраз в цьому серіалі, здається, детективка головна, хто розповідає про те, що ніколи, ніколи, ніколи росіяни не віддадуть Сирію, це просто неможливо. І в мене в два вуха просто різна інформація, кіно і реальність. Я думаю, як ви помилялись в цьому серіалі. Landscapers розповідає реальну історію подружжя Сьюзен та Крістофера Едвардсів, які опинились в центрі жахливого злочину. Звичайна, на перший погляд, пара протягом п'ятнадцяти років приховувала вбивство батьків Сьюзен, чиї тіла були знайдені в їхньому саду. Серіал досліджує не тільки сам злочин, але й складні стосунки між подружжям, їхню вигадану реальність та психологічний стан. Сюжет поєднує драму, гумор і сюрреалістичні моменти, створюючи унікальний портрет двох людей, які відчайдушно прагнули сховатись від правди. Головні ролі виконують Олівія Колман і Девід Т'юліс, які майстерно передають емоційний спектр своїх персонажів. Обожнюю просто Девіда Т'юліса. До речі, він також знімався в серіалі «Каос». На жаль, цей серіал скасували, але він досить класний. Можете додатись в мій телеграм-канал. Я там писала і про серіал «Каос», і ми там слухали музику з цього серіалу, і з серіалу «Альф» ми там слухали музику, з багатьох серіалів ми там слухаємо музику, читаємо різні факти. Я ділюсь тим, що я дивлюсь зараз, тому додавайтесь в телеграм, а ми продовжуємо. Таємниця – це драматичний серіал, заснований на реальних подіях, що шокували Північну Ірландію. Історія розповідає про Коліна Гауела, респектабельного стоматолога та Хезер Саваж, які починають пристрасний роман. Але їхній зв'язок обертається трагедією, коли вони вирішують, що мають бути разом. Серіал розкриває мотивацію та внутрішні конфлікти персонажів, зосереджуючись на маніпуляціях, брехні та моральному падінні, які ведуть до шокуючих наслідків. Колін, відомий своєю релігійністю та зразковою репутацією, поступово показує свою темну сторону. Таємниця утримує в напрузі завдяки чудовій грі акторів, зокрема Джеймса Несбіта в ролі Коліна Гауела. Це серіал про те, як далеко можуть зайти люди у прагненні приховати свої таємниці, і про те, як правда, зрештою, знаходить спосіб виринути на поверхню. Можливо б я не додавала цей серіал, але він в усіх топах, де ви не подивитесь міні-серіали. Реально, це один з найпопулярніших серіалів, тому що він показує, знову ж таки, всю жорстокість запоребріковців. Не додавала б я, тому що нам і так цього вистачає, але, знову ж таки, для іноземного ринку це досить гарне нагадування про те, наскільки вони не цураються нічого і ніяких методів.
Тому «Отруєння в Солсбері» – це міні-серіал, заснований на реальних подіях, що стались у березні вісімнадцятого року в Солсбері. Серіал розповідає про отруєння Сергія Скрипаля, який був одним із небагатьох подвійних запорєбрікових агентів, які прожили достатньо довго, щоб розповісти свою історію. Колишній офіцер мав додаткову роботу, пов'язану з продажем секретів британській розвідці. За це він відсидів за ґратами тринадцять років, а невдовзі після звільнення їх з донькою намагались отруїти новачком прямо в парку. Ця подія шокувала Британію, спричинивши міжнародний скандал і загрозу для життя звичайних громадян, які опинились в зоні зараження. Серіал зосереджується не лише на самому нападі, але й на героїчних зусиллях служб охорони здоров'я, поліції та місцевих лідерів, які боролись з безпрецедентною кризою. Ну, треба ж показати, куди податки йдуть і що держава піклується про громадян. Відеозаписи допомагають зробити історію більш достовірною. Можете ще переглянути Литвиненко, це теж чотирисерійний серіал про аналогічні події, але доля його була набагато трагічнішою. І знову у нас міні-серіал на чотири серії, який називається Inside Man. Тільки мужчини тепер в множині. Коли з різними серіалами звернулись до однієї тієї ж креативної агенції за неймінгом, хоча серіали взагалі різні за змістом. З цим серіальчиком є певні проблеми, його бі бі сі оберігає як рідненького, наче дитина чотирирічна, якій тільки кіндер-сюрприз дали, і вона не відпускає його з рук. Тож цей серіал можна подивитись тільки на Амазоні за підпискою чи на бі бі сі. Сюжет розповідає про трьох звичайних працівників грошового сховища, менеджера Джона, охоронця Кріса і дрібного злочинця Маркуса. Вони вирішують ризикнути всім, аби здійснити пограбування на десятки мільйонів фунтів стерлінгів. Кожен із них має свої причини, свої мрії та власних демонів, які штовхають їх на цей ризикований крок. Проте, коли план починає втілюватись, напруга зростає, а довіра між ними випробовується на міцність. Чи зможуть вони завершити справу, чи внутрішні конфлікти та зовнішні загрози зруйнують усе? Inside Man – це захопливий і напружений трилер, який не лише досліджує кримінальну історію, але й розкриває психологію кожного з учасників, їхні мотиви та особисті трансформації. Змішуючи гостросюжетний екшен із глибоким драматичним підтекстом, цей серіал змушує глядачів до останнього моменту гадати, чим усе закінчиться. Злодій, його дружина та каное. Цей міні-серіал заснований на реальній історії Джона і Енн Дарвінів, яка шокувала, знову ж таки, Велику Британію у дві тисячі другому році.
Джон, борючись із фінансовими труднощами, вирішує інсценувати свою смерть під час плавання на каное, щоб отримати страхову виплату. Його дружина Енн змушена стати співучасницею. Вона підтримує обман, водночас живучи подвійним життям. Сюжет показує не лише хитрощі Джона, який ховається у власному будинку, а й моральні дилеми Енн, яка змушена брехати навіть своїм дітям. Коли правда зрештою розкривається, наслідки руйнують їхню сім'ю і стають національним скандалом. Марсден чудово грає, перетворюючись на самозакоханого Дарвіна, який, здається, не розуміє ні провини свого плану, ні того, як це впливає на його близьких. Моніка Долан є ідеальною акторкою-партнеркою, яка демонструє те, що може ховатись за роками життя з маніпуляціями та приниженнями. Це телешоу може розчарувати деяких глядачів, але все одно воно цікаве для перегляду. Цей британський міні-серіал є адаптацією романів Дугласа Адамса, автора «Автостопом по галактиці». У центрі сюжету Дірк Джентлі – харизматичний і ексцентричний приватний детектив, який дотримується холістичного підходу до розслідування, вірячи, що всі речі у світі пов'язані між собою. Дірк разом зі своїм скептичним партнером Річардом Макдафом береться за найзаплутаніші справи, які здаються на перший погляд абсурдними. Їхня робота охоплює викрадення котів, загадкові вбивства, зникнення людей та навіть подорожі у часі. Серіал наповнений абсурдним гумором, несподіваними поворотами та незабутніми персонажами, а ще приємно було знову побачити на екрані Рейчел.
Emily. <laughs> Emily.
Оллі загубився – це зворушливий міні-серіал, який розповідає історію маленької плюшевої іграшки на ім'я Оллі, що вирушає в неймовірну подорож, щоб знайти свого найкращого друга, хлопчика Біллі. Оллі, наповнений любов'ю і спогадами, опиняється далеко від дому. Згадуючи щасливі дні, проведені з Біллі, він стикається з викликами, знаходить нових друзів і вчиться боротися зі страхами. Водночас глядачі знайомляться з історією Біллі, який також переживає втрати й намагається відновити зв'язок із тим, хто йому найдорожчий. Серіал зачаровує своєю емоційністю та теплом, порушуючи теми дружби, втрати пам'яті та сили відданості. Завдяки чудовому поєднанню живої дії та якісної анімації, Lost Ollie є ідеальним вибором для сімейного перегляду, але його послання знайде відгук у серці кожного незалежно від віку.
Little Boy Blue – це зворушливий британський міні-серіал, який заснований на реальній історії. Серіал розповідає про трагедію у місті Ліверпуль, де одинадцятирічний хлопчик Ріс Джонс був застрелений під час перестрілки між місцевими бандами. Сюжет фокусується на розслідуванні вбивства, зусиллях поліції, щоб домогтись справедливості, та на впливі цієї події на сім'ю Ріса. Батьки хлопчика, Мелані та Стів Джонс, проходять через неймовірний біль, намагаючись зберегти свою родину та честь пам'яті сина. Little Boy Blue створено як типову британську кримінальну драму, але вона має емоційну вагу історії, яка не схожа на жодну іншу. Ця драма складна, але вона варта перегляду. Код на мільярд доларів. Цей німецький міні-серіал заснований на реальних подіях і розповідає історію двох друзів, програміста Карстена та Юрі, які у дев'яностих роках створили революційну програму для візуалізації Землі під назвою TerraVision. Їхня ідея випередила свій час, але пізніше була використана компанією Google у розробці Google Earth. Серіал охоплює боротьбу героїв за визнання своїх прав на винахід, коли вони стикаються з однією з найбільших корпорацій світу. Судовий процес, який стає основою сюжету, розкриває інтриги у світі технологій, патентів і боротьби за інтелектуальну власність. The Billion Dollar Code – це захоплива історія про дружбу, амбіції та нерівну боротьбу з гігантом індустрії. Серіал вражає атмосферою дев'яностих, реалістичними персонажами та емоційним напруженням. Це не лише про технології, а й про людські мрії, ризики та ціну правди. Неортодоксальна – це зворушливий міні-серіал, заснований на автобіографії Дебори Фельдман. У центрі сюжету дев'ятнадцятирічна Есті Шапіро, яка вирішує втекти з ультраортодоксальної хасидської громади у Нью-Йорку і почати нове життя в Берліні. Серіал майстерно показує конфлікт між традиціями і бажанням свободи. Есті намагається знайти себе в сучасному світі, відкриваючи нові можливості, знайомства та культуру, одночасно борючись із тиском свого минулого. Її чоловік і члени громади відправляються на її пошуки, що додає напруги й драматизму. Неортодоксальна вражає своєю емоційною глибиною, реалістичним зображенням хасидської громади та видатною грою Ширі Газ у ролі Есті. Це історія про силу, самопізнання і боротьбу за право бути собою, яка залишає незабутні враження. Будучи першим серіалом Netflix, який переважно використовує мову ідиш, неортодоксально вшановує єврейську культуру, водночас критикуючи деякі правила, які не обов'язково збігаються із світською культурою. Небезпеки патріархату та наслідки відсутності незалежності досліджуються Шапіро, бунтарське ставлення якої в деяких випадках видається виправданим. Шоу отримало вісім номінацій на премію Еммі, включно з кращим міні-серіалом та кращою виконавицею головної ролі в міні-серіалі. Бекхем – це глибокий і відвертий погляд на життя легендарного футболіста Девіда Бекхема. Через архівні відеозаписи, інтерв'ю та розповіді самого спортсмена, його близьких та колег, глядачі отримують можливість побачити не лише його зіркову кар'єру, але й особисте життя. Серіал охоплює різні аспекти життя Бекхема, його шлях від скромного хлопця з Лондона до світової футбольної ікони, злети й падіння у футбольній кар'єрі, включаючи важкі моменти, як от червона картка на чемпіонаті світу дев'яносто восьмого року, сімейні відносини з дружиною Вікторією та їхнє спільне подолання труднощів під тиском ЗМІ. Роль Бекхема як культурного феномена, який вплинув не лише на спорт, але й на моду, медіа та шоу-бізнес. Бекхем – це більше, ніж просто історія про футбол, це багатогранний портрет людини, яка стала символом популярної культури, зуміла пережити жорсткий тиск суспільства і побудувала стійку сім'ю та кар'єру. Серіал надихає і відкриває Бекхема з несподіваного боку. Наприклад, що він пасічник, я не знала. Олівія Кітеріч – це глибокий і зворушливий міні-серіал, який базується на одноіменному романі Елізабет Страут, лауреата Пуліцерівської премії. У центрі сюжету життя Олівії Кітеріч, суворої, саркастичної, але дуже чуттєвої вчительки математики, яка мешкає у невеликому містечку штату Мен. Серіал охоплює понад два десятиліття її життя, показуючи складні стосунки з чоловіком Генрі, оптимістичним фармацевтом та сином Крістофером, який страждає від її холодності. Через призму повсякденних подій та драм серіал досліджує такі теми, як кохання, втрати, прощення і прийняття. Завдяки видатній грі Френсіс Макдорманд у ролі Олівії та Річарда Дженкінса як Генрі, цей серіал вражає своєю емоційною глибиною, реалістичними персонажами та сильним сценарієм. Це не лише історія про життя, а й проникливе дослідження людської душі. Містер Бейтс проти пошти базується на реальних подіях і висвітлює одну з найбільших судових помилок в історії британського правосуддя. Сюжет розповідає про Алана Бейтса, субпостмайстра, який стикається з несправедливим звинуваченням у крадіжці, шахрайстві та підробці бухгалтерських документів через дефектну ай ті-систему Horizon, впроваджену британською поштою. Ця система помилково виявляла фінансові нестачі, що призвело до переслідування сотень невинних працівників пошти. Алан Бейтс вирішує боротись за справедливість, об'єднуючи інших постраждалих у боротьбі проти системи. Містер Бейтс проти пошти – це глибока драма про боротьбу за справедливість та людську гідність перед обличчям системних помилок. Серед талановитого акторського складу ви можете побачити чимало цікавих облич.
Але в серіалі ще й з'являється колишній канцлер казначейства Надхім Захаві, який грає самого себе. Капець, скільки імен! Я в житті імена людей не запам'ятовую. Тут мені треба зачитати двісті імен і не допустити в них помилок. Це капець. Я розказувала, як я колись півроку на роботі одного хлопця називала взагалі іншим іменем. А потім я приходжу і кажу, а чого ти не сказав, що тебе не так звати? Він каже, та я стидався. Ну, от це те саме. Я в житті імена не запам'ятовую, а тут двісті імен. Ну, добре, шістдесят. Північ і південь – це екранізація одноіменного роману Елізабет Гаксел, яка переносить глядачів у вікторіанську Англію дев'ятнадцятого століття. У центрі сюжету Маргарет Гейл, молода жінка з півдня країни, яка разом із родиною переїжджає до індустріального містечка Мілтон на півночі. Маргарет швидко стикається з соціальними контрастами між бідними робітниками та багатими фабрикантами. Вона захоплюється і водночас обурюється Джоном Торнтоном, магнатом бавовняної фабрики, який уособлює нову еру промислового капіталізму. Їхні стосунки сповнені конфліктів і пристрасті, оскільки вони намагаються зрозуміти один одного в умовах класових розбіжностей. Серіал захоплює своїм атмосферним зображенням індустріальної Англії, тонко розкритими персонажами та романтичною напругою між головними героями. Завдяки талановитій грі акторів «Північ і південь» став одним із найулюбленіших історичних серіалів серед шанувальників костюмованих драм. Коли вони нас побачать. Цей зворушливий і потужний міні-серіал, заснований на реальних подіях, розповідає історію п'ятьох підлітків, афроамериканців і латиноамериканців, яких несправедливо звинуватили у нападі та зґвалтуванні бігунки у Центральному парку в Нью-Йорку в вісімдесят дев'ятому році. Відомі як п'ятірка з Центрального парку, вони проходять через несправедливий судовий процес і роки ув'язнення, перш ніж правда виходить на поверхню. Серіал глибоко розкриває, як системний расизм, упередження та тиск громадськості зруйнували життя цих молодих хлопців і їхніх родин. Події подані через чотири епізоди, кожен з яких зосереджується на різних етапах від арешту до реабілітації героїв. Режисерка Ава Дюверней створила потужну драму, яка не лише привертає увагу до конкретної історії, але й ставить запитання про систему правосуддя в США. Завдяки вражаючій грі акторів серіал став справжнім соціальним явищем, отримавши численні нагороди та міжнародне визнання. Особливо можна відзначити Джарела Джерема, Фелісіті Гафман та Віру Фармігу. Ось така у нас добірочка вийшла, дещо трагічна, дещо цікава, дещо романтична. Але я думаю, що вам буде що переглянути на вихідних ввечері за келихом вина або за чашкою чаю.
Діліться своїми враженнями про ці серіали, якщо ви їх дивились, тими серіалами, які ви плануєте подивитись. А ще ось тут з'являться підказки, за якими ви можете перейти і подивитись як інші добірки, так і повноцінні огляди різних серіалів. І поки ви дивитесь інші відео, пишете коментарі, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!